Доброго дня, мене звати Інна, я викладач англійської мови, перекладач. Емоції неймовірні, тому що я не очікувала, що я виграю. Радість переповнює, дитина моя скакала по хаті від радості, тому ми в захваті, емоції просто неймовірні. Про розіграш я дізналася з сайту банку, оскільки я часто переглядаю новини в соцмережах, також є інформація про цей розіграш. Свій виграш я ще не знаю, на що витрачу, оскільки це було неочікувано. Я навіть не очікувала, що я так швидко стану переможцем цього розіграшу. Я являюся лише місяць клієнтом банку, але мені дуже все подобається, все на європейському рівні. Дійсно, банк заслуговує уваги і хочеться продовжувати співпрацювати далі. Це для мене дуже неочікувано і дуже радісно, що я стала переможницею розіграшу.